Чи витримає квітник без вашого догляду один рік? Що зробити, щоб не зростали бур'яни? Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Цей великий квітник біля будиночку ми створювали у наших сусідів 3 роки тому. Минулий рік цей квітник був зовсім без догляду, як і загалом весь сад. Для того, щоб квітник виглядав охайно і привабливо протягом всього року, треба якимось чином його облаштувати. Що ми зробили, щоб не зростали бур'яни? Ми зверху ґрунту застілили його чорною агротканиною. Дивіться, я прибрала камінці, щоб ви побачили. Ось чорна агротканина. А зверху вже декорували ось таким гарним камінням. Дивіться, навіть без догляду. Протягом цілого року квітник виглядає охайно. Навіть камера зараз може і ви побачите, десь бур'яни зростають, але в цілому квітник дуже непогано виглядає. В цій частині цього великого квітника зростають троянди. Дивіться, він теж вкритий чорною агротканиною. А зверху тут ми вже декорували сосновою корою. І ось дивіться, я трошки її прибрала, щоб ви могли побачити, яким чином ми облаштували місце зростання троянди. Робили ось такі прорізі, немаленькі, щоб можна було і добрива якісь підсипати, підживити рослинку, і щоб зростала вона в різні сторони, щоб пагони з'являлися з-під землі, і їм було куди проростати. На передньому плані в нас зростає спірея японська Little Princess. Вона теж зростає ось саме в таких прорізях. Теж ми тут закривали чорною агротканиною. Ось дивіться, друзі, ось вона, щоб ви побачили, дуже гарно. І вона волога. Зараз вже декілька днів немає дощу. Ось саме завдяки тому, що цей квітник і декілька ще квітників в садочку в наших сусідів були вкриті чорною агротканиною, це допомогло зберегти всі рослини і троянди в цьому садочку протягом минулого року, коли догляду зовсім ніякого не було. Ні одна рослинка не загинула. Хочу вам показати декілька квітничків, в яких ми теж використовували Чорну агротканину, дивіться, друзі, і тут теж чорна агротканина. Тут у нас зростають барбариси дуже яскраві, червоні, зелені, які восени будуть помаранчевого кольору. Зверху в нас соснова кора. Ще ми робили прорізі, дивіться, тут в нас тюльпани. І ось з цієї сторони доріжки, і ось з цієї сторони доріжки теж зростають чагарники, дерен елегантісіма. І прорізі ми теж робили і для чагарників, і для тюльпанів теж тут дуже великі прорізі, щоб вони зростали, щоб навесні тут було дуже яскраво. І зверху замульчували сосновою корою. Отже, які переваги мульчування чорною агротканиною в даному випадку квітників? Вони захищають від проростання бур'янів. Так, бур'яни можуть зверху проростати, але їх дуже нескладно видаляти. Ось дивіться, друзі, в нас тут навіть сосна проросла. І ось що я роблю. Трошки прибрала камінці і ось все. Це не складно. Все ж таки квітник більш-менш охайний. Під чорною агротканиною мурах немає. Вони можуть бути в інших куточках вашого сада, на доріжках. Але я ніколи не бачила, щоб мурахи жили під чорною агротканиною. Отже, друзі, де можна використовувати чорну агротканину? При облаштуванні гарних охайних квітників. Можна дуже швидко зробити ось таку доріжку гравійну. Зверху бур'янів, зверху трави положили картон, дуже гарно його промочили, щоб зверху було дуже зручно покласти чорну агротканину. Ось вона, друзі, в нас, чорна агротканина. І зверху одразу на чорну агротканину засипали ось такий гравій. За один день ми зробили таку гарну доріжку завдяки ось чорній агротканині. В городі між грядками теж проходи можна застілити чорною агротканиною. Тільки обирайте дуже високу щільність, щоб вона вам дуже довго служила, ця чорна агротканина. Зверху можна для красоти замульчувати сосновою корою. В нашому садочку дуже багато квітників закрито чорною агротканиною. Це дозволило мені в минулому році зберегти і рослини, і бур'яни були, але все ж таки вони на доріжках були, а в квітниках їх не було так багато. Агротканина – це тканина, сплетена з тонких поліпропіленових волокон, яка створює сприятливий мікроклімат, сприяючи швидкому зростанню та розвитку рослин, захищаючи їх від коливань денних та нічних температур, які негативно впливають на розвиток рослин.
Придбати ось саме таку чорну агротканину можна в інтернет-магазині «Агрос». В інтернет-магазині «Агрос» за нашим промокодом «Сад світла» ви зможете придбати чорну агротканину зі знижкою 5%. Ви також зможете в цьому інтернет-магазині придбати будь-які товари для саду та городу за нашим промокодом зі знижкою 5%. Посилання на цей інтернет-магазин буде в закріпленому коментарі під нашим відео. Друзі, в цьому інтернет-магазині ми вже придбали затіняючу сітку, дуже гарний парничок. Користуємось, нам подобається і вам радимо. Бажаємо, щоб ваші квітники були завжди охайними, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!